Формування росіян зайшли на територію Білгородської, Курської та інших областей Російської Федерації. Добровольці заявили, що прорвались у Білгородську та от власне Курську області. Серед легіонів, які присутні, це є «Свобода Росії», РДК та Сибірський батальйон. Так от, Сибірський батальйон повідомив, що зайшли на прикордонні територію Росії військових добровольчих загонів, опублікували звернення. Давайте одне з таких ми послухаємо саме від цього Сибірського батальйону.
Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56, которые есть. Присоединяемся в Сибирский батальон. Пацаны, Джонни на связи.
За попередньою інформацією, нібито добровольці взяли під контроль прикордонну Лозову Рудку Білгородської області, а у Тьоткіно Курської області зараз триває активний стрілецький бій. Загалом вже Юсов, наш представник нашої головного управління розвідки, прокоментував цю ситуацію і повідомив наступне. Давайте ми заслухаємо слова Юсова.
Легіон Свобода Росії, РДК і Сибірський батальйон на території РФ діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян РФ. Вони, зрештою, знаходяться у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої РФ.
Більше того, з'явилася інформація, що над Білгородською областю була знищена авіація. Мова йде начебто про Су-27. Ось ви зараз бачите кадри на ваших екранах. Офіційного підтвердження збиття чергової сушки немає, але будемо дуже сподіватися, що це підтвердиться нашими офіційними представниками. Нагадаю вам, що з початку 24-го року, особливо в лютому місяці, сушкопад був неймовірним. Про це ми ще поговоримо, тому що от представники військових структур країн Балтії кажуть, що таким чином Збройні сили України розчищають плацдарм для майбутніх F-16, які мають прибути в Україну. Тому що чим менше авіації буде в повітрі від ворога, тим краще ми зможемо убезпечити і захистити саме свою інфраструктуру для того, аби обслуговувати авіацію, на яку ми дуже і дуже чекаємо. Лише вам нагадаю, що остання інформація New York Times передає, начебто в липні повинні з'явитися перших 6 винищувачів F-16. Раніше на зустрічі з президентом Зеленським в рамках Мюнхенської конференції, нагадаю вам, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте повідомив, що все йде за планом, і Україна отримає від Нідерландів першим траншем не менше, ніж 24 винищувачі F-16. Давайте далі говорити, що відбувається у нас на фронті, як міняється ситуація. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
За останніми повідомленнями на східному напрямку в нас є просування на північ від Бахмуту. Це є в районі Богданівки. Біля Кліщіївки була знищена потужна колона танків Російської Федерації. Ну і також каже Рьопке, це є представник аналітик видання Більд німецького, що біля Мар'їнки ворог також зупинений. Мене, пане Олексій, запитання. Це є результат того, що вже якісь боєприпаси з'явилися у нас на фронті, і чи вони от з цього чеського пакету, так званого, від Петра Павела, чи, можливо, от їх кажуть, є інформація, що, знову ж таки, як на початку 22-го року, нам болгари активно допомагають.
Ну, ви знаєте, деяка допомога, про яку навіть кажуть, там, наприклад, на Рамштайнах, на інших якихось офіційних зустрічах, де є відкрита інформація, вона не повністю, там не повністю розповідають про те, що нам передається, яке озброєння, тому що частково це є військовою таємницею, і попереджати ворога, коли що нам буде передано, не треба, бо він зможе на це підготуватися. Тому, наприклад, про літаки F-16, які будуть у липні, ну, ви знаєте, пригадайте, коли в нас з'явився Петріот, то ми дізналися про це тільки тоді, коли він почав збивати перші кінжали російські. Тому інколи інформація така, яка виходить, це не нас намагаються заплутати, це просто закрита інформація і туман так званої війни, і ну, не треба про це розповідати. Що саме нам може продає Болгарія? Ну, ви знаєте, я впевнений, що це може бути снаряди не для натівських систем, це може бути не 155, це може бути 152, бо вони ж колись були в Варшавському договорі, і там мало залишатися в них снаряди для гармат радянських калібрів, скажімо так. Ну і плюс до того Петр Павел, який <clears throat> ну, знайшов, це так трошечки <laughs> дивно виглядає, знайшов, пошукав, пошукав, знайшов. Тобто була домовленість завдяки йому з країнами, як ми називаємо, третього світу, от про ці 800 тисяч. Ну, якщо вже вони починають прибувати в нашу країну, а є така інформація, ну, обережно про це кажуть наше офіційне представництво, то ми могли просто ті снаряди, які в нас були на складах, і ми їх резервували і використовували вкрай обмежено, ну, зараз почали використовувати більш активно, тому що розуміємо, що на підході, чи вже підходять ті, що куплялись в країнах третього світу. Це одна із причин тому, чому на деяких ділянках призупинена наступальні дії росіян. Ну і потім, тому до того ж, росіяни теж вони не можуть постійно наступати, в них є і втрати, і їм треба передислоковуватися, їм треба поповнювати свої штатні розклади. Ну, тобто є багато причин, ну, <clears throat> наявність додаткових снарядів для артсистем – це вагома складова.